Ну, а на цю сцену я запрошую учасниці народної капели бандуристок «Ягілка». Е, отже, під ваші оплески Розалія Солонина та Моткалюк Єлизавета. Гучно аплодуємо! Дівчатка виконують дві композиції, я знаю, що ви їх точно знаєте. Це композиція Володимира Івасюка, і вони дуже переживають за те, що ви не будете їм підспівувати. Будете підспівувати? Дівчата, дивіться, у вас же є фан-клуб. Ви
Як до тебе йду, Як до тебе йду, Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Ось чому з'явився твій самотній слід, знаєш ти отам я одна. Але осінь той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Мої руки ти візьмеш знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. О, твій голос, о, твій голос щедра повінь, ти голос зелен голос нею болен, Жовтий лист паде, виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні, квіткою наснишся синьоокою, вдалині, небі вдалині. А осінь той світ листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий, мої руки ти візьмеш знову в свої руки, не схлипне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, ти мов колос, зелень колос нею поле, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Браво, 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 друзі! Вони так переживали, стояли тут, каже, боже, як то буде? То було файно, правда? То було моцно, правда? Максимально потужні оплески! Учасниця народної капели бандуристок Ягілка! Розалія Солонина та Моткалюк Єлизавета! Втікли, втікли, вони так переживали, що втікли. Я, я дуже люблю, насправді, коли є люди, бо, які люблять співати, бо не завжди знають всі пісні Івасюка. Абсолютно всі. Дивіться, експеримент дуже простий. Ти признайся мені. От, тобто, що не сказав, зразу дай, зразу дай відповідь. Дякую, хлопці. Чекай, чекай, стоп, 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 стоп. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Іди сюди, ні, пацани, іди сюди. Добре, батл то батл, повна імпровізація. Ви скажіть мені просто в двох словах, ви звідки, хто ви?